Протягом минулого тижня зерновим коридором в країни Азії, Африки та Європи найбільше вивозили українську кукурудзу, пшеницю та соняшникову олію. Про це свідчать дані ООН. За інформацією прес-служби Українського клубу аграрного бізнесу, тижневі показники відвантажень залишаються нижче середніх за увесь час дії ініціативи. Водночас цього тижня президент Росії під час свого виступу зазначив, що РФ вкотре думає вийти із зернової угоди. Про ймовірні наслідки зупинення роботи зернового коридору і безпеку судноплавства. Про таке поговоримо з речником Військово-морських сил України Дмитром Плетенчуком. Пане Дмитро, вітаємо вас.
Вітаю студія, вітаю глядачі.
Для початку, наразі триває 46-й тиждень роботи зернового коридору. Скажіть, будь ласка, як працює угода в умовах протидії російської сторони?
В першу чергу слід розібратися, в який саме спосіб протидіє російська сторона. Вони обирають такий пасивний саботаж, можна так сказати. Про це вже неодноразово заявлялося в ЗМІ. А саме вони обрали тактику затягування процесу, тобто, наприклад, усі судна мають перевірятися відповідно представниками всіх сторін, які входять до цієї угоди, і цей процес вони завжди намагаються максимально затягнути, тобто знаходять різноманітні технічні причини, способи перевірити якісь деталі, які зазвичай в таких ситуаціях не перевіряються. Окрім того, звісно, іноді вони просто можуть не виконувати якісь свої обов'язки. Так само вони можуть, наприклад, не включати до переліку суден нові судна, тобто не додають їх до участі в цій угоді. Тобто вони не забороняють, але тим не менш просто їх не підписують. Це як один з таких способів саботажу цієї угоди.
Ось ви казали щойно про способи саботажу. Я хочу нагадати одну ситуацію, яка сталася наприкінці травня, коли РФ відмовилися реєструвати вхідний флот і без пояснень зареєстрували лише одне судно з 10. При цьому тоді у територіальних водах Туреччини чекала на інспекцію черга з 50 суден. Пане Дмитро, чому так відбувається? Як вони пояснюють свої вчинки з недотримання правил інспектування?
В принципі, на це краще могли б відповісти представники міністерства відповідного інфраструктурної політики. Тим не менш, з того, що мені відомо, вони це ніяк не пояснюють. Це просто може бути у них така команда зверху, установка. Я не думаю, що ці посадові особи діють за своїм власним рішенням або бажанням, тому що, як ви розумієте, ця зернова угода і спосіб її виконання так само є одним з способів впливу важелів геополітичних, які постійно намагається застосовувати Російська Федерація.
Якщо Росія все ж таки вийде із зернової угоди, які наслідки будуть для України, так і для всього світу?
Ну, в першу чергу слід розуміти, що для України море є одним з експортно-імпортних каналів основних. Тобто та тонажність, яка перевантажується саме морським шляхом, вона є настільки великою, що компенсувати це наземним транспортом, наприклад, потягами товарними або фурами, фактично дуже складно, тому що ми кажемо про інші порядки взагалі. Якщо там середнє судно може бути, наприклад, 6 тонн або 60 тонн, різні є судна, то у вагонах це сотні вагонів. І це не враховуючи ще того, що, на жаль, ми маємо таку радянську спадщину, це іншу ширину колії, тому в Європу це перевантажувати вкрай складно, тому що тоді треба перевантажувати ще й з потягів на потяги. Відповідно, морський шлях є основним каналом експорту, в першу чергу зерна. Для розуміння масштабу проблеми ми досі вивозимо зерно 2021 року. Його настільки багато. Це не враховуючи того, що миколаївські порти взагалі закриті. І з Миколаєва вивозити зерно ще складніше. Тому так, це досить суттєвий фактор, який впливає взагалі на економіку нашої країни.
Як відомо, угода триватиме до 18 липня, а далі за згодою сторін може бути подовжена. Забігаючи наперед, на вашу думку, чи погодиться Росія продовжити зернову угоду? Незважаючи на всі заяви, які ось ми озвучували, що планують вийти. Як думаєте ви?
Насправді дуже важко в такому питанні надавати якісь прогнози, тому що передбачити, що в голові у росіян, дуже складно. Це, знаєте, пояснити поведінку скаженої собаки, яка біжить і кусає, в принципі складно. Так само і в цьому випадку. Тобто, чи вирішать вони знову шантажувати увесь світ голодом, чи ні, залежить від рішення лише однієї людини, прізвище якої ми всі знаємо. Тому в даному конкретному випадку я не беруся прогнозувати це ніяк.
Пане Дмитро, ну і ми не можемо вас не запитати ще щодо російського флоту, що вони зараз роблять у Чорному морі та як можна охарактеризувати їхні дії?
Їхні дії можна зазвичай характеризувати лише одним способом. Вони продовжують порушувати усі вимоги міжнародного законодавства, як і в галузі морського права, так і взагалі міжнародне законодавство. Продовжують перекривати ділянки акваторії Чорного моря, роблять це у незаконний спосіб, розповсюджують свої прибережні попередження, які не мали б в цій акваторії розповсюджуватися саме з боку росіян. Тому, відповідно, там, де вони перекривають юридично, так би мовити, ці ділянки, вони не гарантують безпеку судноплавства. І якщо подивитися на ці ділянки, то це фактично є така спроба морської блокади економічної нашої країни. Їхній флот і далі є присутнім в Чорному морі. Це достатньо велике угрупування, так і в Азовському морі. Наразі вони там мають в пунктах базування 9 одиниць ракетоносіїв. Одна з цих одиниць зараз перебуває на обслуговуванні. Тому загалом в бойовій готовності перебуває 8 одиниць бойових, які здатні запускати керовані ракети крилаті, це калібри сумнозвісні. Там загальний залп зараз складає 52 ракети. Станом на сьогодні, наприклад, це два ракетоносія, це фрегати загальною кількістю 16 ракет. І як одесити, на жаль, чергово могли пересвідчитися, наслідки таких обстрілів вони зазвичай є досить неприємними, особливо для Одеси.
Пане Дмитро, скажіть, будь ласка, а чи маємо ми можливості дістати до цих кораблів?
В цьому контексті обов'язково слід зрозуміти суспільству українському в першу чергу, що флот – це не просто дорога і красива іграшка для країни. Флот – це інструмент забезпечення безпеки. Ми є морською державою, державою, яка має мінімум два моря. І, відповідно, ми не можемо бути країною біля моря. Ми є морська держава. І для того, щоб забезпечити відповідний рівень безпеки судноплавства, що входить, в принципі, до функціоналу військово-морських сил, для цього треба мати відповідні бойові одиниці, які зможуть це робити безпосередньо в морі, тому що берегові комплекси артилерійські, ракетні, вони можуть забезпечити відстань недостатню для того, щоб контролювати усю акваторію. Для цього потрібні Великі кораблі, які зможуть забезпечити групування підтримкою, відповідно, протиповітряною, розвідінформацією і так само авіація. Ну, в нашому випадку це морська авіація, яка так само входить до складу військово-морських сил, і яка може вести розвідку, наведення і інші виконувати бойові задачі для того, щоб акваторію повністю перекривати нашу. Тому, в принципі, звісно, це можливо, але це роки роботи.
Пане Дмитро, і ще одне запитання щодо зернової угоди, що хотіла вас запитати, це участь порту Южне. Яка вона наразі?
Ну, зараз відбувається теж цікавий такий момент щодо роботи порту Южного. Він не бере зараз участі у зерновій угоді. І саме за ініціативою російської сторони, тому що вони його не включають, вимагаючи від України відновлення роботи аміакопроводу Тольятті-Одеса. Це той самий аміакопровод, який вони методично намагаються зруйнувати, атакуючи його шахедами у Харківській області. Тому так, вони наразі навіть зараз намагаються зернову угоду використовувати для того, щоб досягати якихось інших цілей своїх, як економічних або геополітичних.
Пане Дмитро, дуже дякуємо вам за відповіді, за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, що на зв'язку з нашою студією був Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України.